Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Поговоримо про спортивні досягнення вінничанина, спортсмена з Вінниці, автора національного рекорду України у штовханні ядра в приміщенні Романа Кокошко, який братиме участь на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. У нас в студії Тетяна Дідик, тренерка Романа Кокошко, майстер спорту з легкої атлетики. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як ви стали тренером Романа і як ви довго з ним співпрацюєте?
Ну, хочу сказати, що Роман – це дійсно такий спортсмен, заради якого є сенс витрачати сили, час, енергію, тому що ми з ним працюємо одинадцятий рік разом. Свого часу Роман вступив до Вінницького державного педагогічного університету на факультет фізичного виховання і спорту, перед цим не займаючись спортом. Тобто він з Тульчинського району, в сільській школі займався волейболом, футболом, як всі діти грали, і вступив до університету з метою займатися спортом і вдосконалюватися. На першому курсі це був хлопчина метр вісімдесят чотири зросту, сімдесят вісім кілограм ваги особистої, але зрозуміло, що на метальника він ніяк не був схожий. Але при цьому його батьки нагородили його, дали йому такі якості, які дійсно в процесі нашого тренувального процесу дали змогу йому показати ось такі високі результати. І на першому курсі він прийшов до мене займатися легкою атлетикою. Мова йшла не про штовхання ядра, мова йшла взагалі про легку атлетику. Було таке питання: Тетяна Миколаївна, що я буду у вас робити? І відповідь була наступною: будеш бігати, стрибати, а далі подивимося. Ну ось подивилися на сьогоднішній день. Роман, член збірної команди України, і буде представляти нашу державу на Олімпійських іграх в Парижі саме у штовханні ядра. Що, якщо говорити про м, ті якості, да, завдяки яким він все ж таки ем, став займатися саме легкою атлетикою, ну, перш за все, це була мотивація. Мотивація е- показати результат, мотивація обштовхати своїх друзів, які в одній команді вінницькій тренувалися. І е, це було найголовніше на першому, другому курсі університету. Тобто до досягнення результату принаймні кандидата у майстри спорту, це була гра. І ось коли він вже виконав норматив кандидата в майстри спорту, ось тоді вже почалися достатньо серйозні тренування. І ось так Роман потрапив саме в легку атлетику і саме зайнявся штовханням ядра.
А як ви саме побачили цей потенціал в Романа?
Е, скажу чесно, спочатку потенціалу особливого не було. Да, хлопчина худенький, високий, але в нього була така фізична якість, як вона для метання є дуже важливою, це вибухова сила. І завдяки цьому він класно стрибав, він швидко бігав. І я розуміла, що якщо він буде займатися, набере масу, і е, йому буде це цікаво, то, можливо, будуть результати в штовханні ядра. Ніякої мови не йшло про майстра спорту України міжнародного класу, а тим паче про рекорд України, про який ми поговоримо пізніше, е, або за участь в Олімпійські ігри. Але е, мета така була, у кожного спортсмена вона є. Спочатку це чемпіонат області, чемпіонат України, чемпіонат Європи, світу. І як найвище досягнення, це, зрозуміло, участь, і не тільки участь, а й результат на Олімпійських іграх.
Перед тим, як перейти до Олімпійських ігор, хотів запитати вас про рекорд, про якого всі говорили. Можете розказати, як готувались до нього?
Да, я хочу сказати, що е, минулого року е, цей рік був для е, Романа дуже вдалим, дуже продуктивним. І в минулому році найвище його досягнення, він став бронзовим призером чемпіонату Європи в закритих приміщеннях. Він встановив рекорд України, який протримався понад двадцять років, був установлений Олександром Багачем, нашим видатним штовхальником. І це дійсно було фантастично, тому що ми розуміємо, ті рекорди, які тримаються довгий час, вони є, побиття цих рекордів є найціннішим. Так само можна сказати про Ярославу Магучих, яка зараз буквально на минулому тижні встановила нове світове досягнення у стрибках у висоту. І це, цей результат так само дуже довго протримався в світовому рейтингу. І на сьогодні Ярослава є володаркою саме цього світового рекорду. Ну, я думаю, що в збірній команді є приклад, на кого рівнятися. Тому е, будемо говорити про те, що є мета, є мотивація, і це, я вважаю, я впевнена, що це не останній рекорд.
Отож, Олімпіада двадцять двадцять чотири. Як взагалі готувати спортсмена до такого рівня і як тренуєте його ви?
Ну, я хочу сказати, що ну, спорт – це не тільки фізична активність, це ціле мистецтво. Мистецтво роботи тренера, мистецтво роботи учня, їх власна співпраця. Е, ну, в підготовчому періоді, коли спортсмен готується до відповідальних стартів, е, буває по два-три тренування на день. Тому основним завданням тренера є все ж таки е, раціональне, правильне планування тренувального процесу, відновлення спортсмена, тому що якщо спортсмен буде тренуватися два рази на день, а це дванадцять разів на тиждень, і не буде ніякого відновлення, то це буде, обов'язково призведе до травм в спорті, і я вважаю, що це відповідальність тренера. Тому при підготовці ось співпраця тренера і спортсмена є дуже важливою. Ну, крім того, я скажу, що крім мотивації у спортсмена має бути відповідальність. Тому що якщо в нього немає відповідальності перед самим собою, результату не буде. Він має чітко розуміти свій режим дня, він має чітко розуміти і відчувати, і аналізувати обов'язково навантаження, яке він отримує, стан свій фізичний, аналізувати, як пройшло тренування, який результат після цього тренування. Тобто аналіз в голові спортсмена – це є одним із головних аспектів підготовки. Тому що якщо тренер буде давати роботу, яка запланована, а спортсмен буде просто її виконувати автоматично, як робот, результату не буде. Тобто це співпраця, це е, е, знаходження якихось нових елементів, нових підходів, нових методів, нових вправ. І це дійсно робота тренера і спортсмена разом.
Можливо, під час підготовки до Олімпіади відбулися якісь стратегії чи нові, можливо, тренування, яких не було раніше саме під час підготовки до Олімпіади.
Дякую. Ну, хочу сказати, що під час підготовки саме до Олімпійських ігор, а цей цикл триває чотири роки. Да? Ми розуміємо, що це не останні два місяці, а це тривалий проміжок часу. На жаль, в цьому році у Романа була травма взимку, і він ну, втратив багато можливостей і в підготовці, і в показі результату. Але на сьогодні, слава Богу, він відновився і е, Стратегія була така, що на Олімпійські ігри за світовим рейтингом потрапляє тридцять два спортсмени. Перше, це спортсмени, які виконали норматив, є певний норматив на Олімпійські ігри. Він його виконав, але, на жаль, трішечки раніше, ніж ці нормативи почали зараховуватися. Тому Роман, пропустивши зимовий сезон, вимушений був працювати набагато більше і важче для того, щоб набирати очки світового рейтингу і потрапити на Олімпійські ігри. Так, ми дуже раді, щасливі, що він саме зміг добитися потрапляння на Олімпійські ігри, але це не головна мета потрапити. Ще головна мета попереду – показати результат. Тому я сподіваюся, що е, ті методи, які ми обрали після відновлення, після травми, все ж таки дадуть свій результат, і на змаганнях ми побачимо е, достойний виступ Романа.
А що це була за травма і чи вдало відновитися?
Ну, спорту не буває без травм, це зрозуміло, тому що такі навантаження, навантаження саме у штовханні ядра, вони складаються на п'ятдесят відсотків з силової підготовки, тобто це тренажерна зала, і в нього був надрив грудного м'яза. Це складна травма була, тому що стояло питання оперувати, не оперувати. Вийшли з цього положення без операції, але два місяці часу було втрачено. Поступове відновлення і подальша підготовка все ж таки будувалася в такому ощадному режимі. Да? Тобто ми зберігали цей м'яз, щоб він все ж таки міцно зрісся, щоб не було повторної травми. І на сьогодні, слава Богу, він виступав на декілька міжнародних турнірах, на чемпіонаті Європи в Римі, який проходив в червні місяці. І завтра він вже вилітає в Париж на Олімпійські ігри.
Ну, підготовка до таких змагань – це, напевно, не тільки фізична підготовка, а і психологічна. Як ви з цим?
Психологічний фактор – це дуже основний такий головний фактор, тому що якщо у спортсмена немає впевненості в своїх силах, в силах свого тренера, психологічно він не підготовлений. В чому була складність даного періоду підготовки? Це саме пов'язано було з травмою, яка була отримана, да? Десь втрата впевненості в якійсь мірі. Але е, хочу сказати, що на сьогодні е, він працює із спортивним психологом, який йому допомагає все ж таки і допоміг на сьогоднішній день Повернути назад впевненість в своїх силах і рівновагу, яка спортсмену необхідна не тільки на змаганнях, а й в тренувальному процесі.
Я думаю, в Романа є стресостійкість. А поговоримо про те, які ж цілі ви ставите перед собою на Олімпіаді двадцять двадцять чотири.
У спортсменів є такі забобони, якщо можна так сказати, да? Не казати гоп, поки не перескочиш. Тому я сподіваюся, ми з Романом впевнені, сподіваємося, що результат буде. А е, яке вже буде місце з цим результатом, покажуть змагання. другого серпня він виступає в кваліфікаційному раунді, третього серпня в нього основний старт.
Е, скільки вже в Романа перемог і рекорд? Що ви, що, як ви вважаєте, яка основна причина такого успіху?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, це велике бажання самого Романа, наполегливість, відповідальність перед самим собою, дисципліна, самодисципліна. Тобто в нього можна повчитися багатьом цим якостям. Я не говорю про фізичні якості, це тренувальний процес, да? А саме те, що пов'язано з мотивацією, з твоїми думками, про що ти мрієш, які завдання ти перед собою поставив, то саме у Романа дійсно мотивація дуже сильна.
А які з перемог Романа ви можете назвати такі найвагоміші?
Ну, я думаю, що найвагоміша перемога або виступ такий був, це все ж таки чемпіонат Європи з бронзовою нагородою, тому що вже давно у нас в метаннях не було призових місць на чемпіонаті Європи, і це, знаєте, як нова енергія не тільки там для Романа, а для всієї збірної, для всіх метальників українських, які готуються, тому що в нас є молоде покоління, яке також зростає. І для того, щоб молоді спортсмени рухалися вперед, для них має бути приклад, який йде попереду.
Ну, ви сказали за приклад, а от які якості мають бути в спортсмена для участі в Олімпійських іграх і взагалі для цього виду спорту та для інших?
Ну, е- якщо говорити про якості, скоріш за все, це має бути відповідальність. Це є головна така риса, да? Відповідальність е- за те, до чого ти готувався чотири роки, на що ти витрачав свій час, на що ти витрачав своє здоров'я. Тому що та робота, яка виконана протягом чотирьох років, я говорю за олімпійський цикл, вона неоціненна. І от саме та відповідальність все ж таки показати, до чого ти йшов, для чого ти це все виконував, це, я так думаю, що це головне. І ніколи не втрачати віру в себе. Тому що дуже часто буває, спортсмен отримав травму або в нього не вистачає такої сили волі. Він десь вечором замість тренування пішов з друзями посидіти в кафе, в той час, як мав би тренуватися. І тоді розуміє, що е, спортивний поїзд олімпійський пішов, а ти, а ти залишився на пероні. Да? Так от, щоб такого не було, перш за все має бути відповідальність, мотивація, ну і мета, яка ставиться перед спортсменом ним самим і його тренером.
Е, наскільки відомо, що тренер без спортсмена не може і спортсмен без тренера теж. Наскільки важлива така взаємодія?
Ем, я хочу сказати, що ця взаємодія, вона є настільки важливою, що якщо немає розуміння між тренером і спортсменом, да, якщо вони працюють, ось тобі план, ось тобі виконання, ось порахували обсяг і е, результату не буде. У нас з Романом так склалося по житті, що коли він вже штовхав дев'ятнадцять за дев'ятнадцять метрів, я зрозуміла, що мені буде важко ем, рухати його далі. Чому важко? Поясню, тому що я працюю, основне моє місце роботи – це викладач Вінницького державного педагогічного університету на кафедрі теорії методики спорту. А тренерська робота, я тренер школи вищої спортивної майстерності і спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Коли стало питання подальшого зростання в спорті Романа, ми вирішили, що буде дуже доцільним звернутися до тренера, провідного фахівця, тренер з Одеси, тренер олімпійського чемпіона Юрія Білонога, до Корсака Євгенія Валеріановича. І е, він зацікавився е, саме Романом, ми були на зборах, він за ним придивлявся. І е, Роман на два роки е, переїхав в Одесу і тренувався саме е, у цього тренера. Дуже багато було розмови, як так, як ти віддала, як ти... Я говорю, я відповідала, що я нікого нікому не віддавала. Е, ми це зробили для того, щоб е, е, Роман мав подальше зростання в спорті і е, мав путівку на Олімпійські ігри. Але, на жаль, да, але, на жаль, під час карантину, ковіду, Євген Валер'янович помер, його не стало, і Роман повернувся назад в Вінницю, в своє рідне місто.
Як новий досвід.
Але Тренер залишив такий, такий слід, знаєте, який є неоціненним. Все ж таки він дав йому ще один поштовх, і завдячуючи і цьому тренеру, Роман на сьогодні той Роман, який є.
А завжди було цікаво, ось відносини між тренером і спортсменом, вони мають бути як наставник е, тре, ну, з боку тренера, чи як друзі?
Тренер має бути і наставником, і другом. Саме головне – не переходити ось ці грані, да? Тобто, де потрібно, можна і підвищити голос, де потрібно, можна обійняти, підтримати. Тобто не може бути, не може бути тренер просто тренер або просто друг. Воно має поєднуватися і в тренера, і в самого учня.
Дякую вам, що завітали до нас. Бажаю вам і вашому спортсмену отримати цю бажану золоту медаль на Олімпійських іграх.
Якщо можна, я в кінці ще хочу сказати декілька слів подяки. Саме, ну, спочатку Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, тому що Роман був студентом, звідки, звідти почалося його становлення як спортсмена. Хочу подякувати керівництву університету, факультету за підтримку Романа, за те, що вони завжди розуміли, коли він уїжджав на збори, на змагання, підтримували його, і це також вклад наших керівників в сьогоднішній результат. І наша школа вищої спортивної майстерності – неоціненний вклад допомоги в підготовку Романа Кокошка. Я хочу подякувати е, директору е, школи вищої спортивної майстерності і всьому колективу, який підтримує і Романа, і мене е, в цей такий непростий час. І саме головне, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають можливість нам тренуватися, показувати результат, їздити на збори, їздити на змагання. Я думаю, що перемога буде обов'язково за нами, не тільки на спортивній арені, а й на полі бою. Дякую.
Перемога обов'язково буде за нами. А нашим глядачам нагадую, з нами була Тетяна Дідик, тренерка Романа Кокошко, майстер спорту з легкої атлетики. До зустрічі!